Житловий комплекс Біг Бен від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Президент Трамп призначив двадцятидворічного хлопця керувати відділом з протидії тероризму. Знову ж таки, ну, ви думали би, е, в чому, чому я так від Росії перейшла до е, США, тому що про тероризм мова. двадцятидворічний хлопець керуватиме відділом з протидії тероризму в Міністерстві внутрішньої безпеки США. Спочатку це здавалося просто якимось фейком е, антитрампістів, демократів, не знаю, будь-кого, але ні, дійсно так і написано. Трамп призначив двадцятидворічного колишнього садівника і помічника продавця в продуктовому магазині керівником відділу з протидії тероризму США. Може, він геній, спитаєте ви, і має досвід боротьби з тероризмом, про який ніхто просто не пише. Можливо, він був якимось секретним суперагентом, і тому ми не знаємо про його величезний досвід у цій сфері. Ну, дивіться, якщо би подивитися в його там профіль LinkedIn, то можна було би зрозуміти, що в дві тисячі двадцятому він працював садівником, в дві тисячі двадцять третьому помічник продавця в супермаркеті, в двадцять четвертому закінчив коледж, в двадцять четвертому працював у виборчій кампанії Трампа, в двадцять п'ятому призначений Трампом головою підрозділу, який відповідає за головний урядовий центр з протидії тероризму Міністерства внутрішньої безпеки США. В мене тут тільки одне питання, і це я відчуваю інколи синдром самозванця, бо не маю профільної освіти. Е, здається, мої питання на цьому закінчаться. Е, Томас Фулгейт, так його звати, є колишнім стажером Heritage Foundation і самопроголошеним, як він себе називає, трампликанцем. Він закінчив університет Техасу в Сан-Антоніо в травні двадцять четвертого року, тобто лише рік тому. Ну і його призначили на керівну роль у Центрі програм і партнерств із запобіганням. Вона називається ес ер зе, яке відповідає за боротьбу з тероризмом, стріляниною в школах та іншим насильством на ґрунті ненависті. Ну і це включає програму грантів на вісімнадцять мільйонів доларів, призначену для допомоги громадянам в боротьбі з насильницьким екстремізмом. Однак, за даними ProPublica, під адміністрацію Трампа місія ось ця ес ер зе змістилася від внутрішнього тероризму, злочинів на ґрунті ненависті та екстремізму до питань міграції, таких як наркокартелі і прикордонна безпека в тому числі. Тобто йому розширили повноваження, як ви розумієте. До того, як Фулгейт взяв на себе нові керівні обов'язки, його найняли як спеціального помічника в імміграційний офіс. Департамент внутрішньої безпеки повідомив The Independent, що Фулгейт тимчасово отримав додаткові керівні обов'язки. Ну а в цю ес ер зе через його успіхи його перевели. Кажуть, що великою заслугою є його працьовитість і успіхи в роботі. Тому його поставили начальником такої важливої місії. Ну і, звісно, призначення Фулгейта викликало занепокоєння серед безлічі експертів з контртероризму і офіційних осіб. Зокрема, один дослідник контртероризму, який тісно співпрацював з цією ес ер зе, яка має протидіяти та, тероризму, заявив, що це звучить як призначення стажера головним відповідальним. Інший дослідник сказав, що ми вступаємо на дуже небезпечну територію або на дуже небезпечну стежку, призначаючи двадцятидворічного хлопця, який не має відповідної, відповідного досвіду, відповідної освіти, щоб керувати цим всім. Ну і також повідомляють, що до того, як Фулгейт прийшов на цю посаду, її обіймав Білл Бранів, це ветеран армії з більш ніж двадцятирічним досвідом національної безпеки. Ну і зміна на Фулгейта є великою образою, зокрема, і ветеранів в тому числі. Бранів пішов у відставку в березні після того, як адміністрація Трампа скоротила двадцять відсотків його штату, але він при цьому успішно спрямував дев'яносто мільйонів доларів з дві тисячі двадцятого року на допомогу громадянам в боротьбі з екстремістським насильством. А співробітники, з якими працює Фулгейт, порівнюють зустріч з ним з кар'єрним консультантом. Каже, таке відчуття, що він не контртероризму має протидіяти, а я просто прийшов, щоб проконсультуватися з ним з питань кар'єри. Ну і висловлюють шок від того, що відбувається, наскільки мало він, схоже, знає про свою роль, про свою роботу. І ця критика на адресу двадцятидворічного чиновника також слідує за подібним обуренням з приводу найму і Ілона Маска, який теж залучав підлітків у департамент ефективності в DOGE.